Я зроблю букет із соняшниками та трояндами. Робимо букет із соняшниками та трояндами. Ви скажете, неможливо, не поєднується, а я вам покажу. Це в мене морозець. Він так буде тримати букет, тому що в мене ще будуть ягідки. Дивіться, скільки в мене калини. Тут ці ромашки. Я не можу. Я їх нарвала на болоті. У когось ростуть вдома. Але це вже наші такі польові українські квіти, які в нас дуже прижились. Так. Вау. Дивіться, які в них довгі ножки красиві. Більше квітів. Всередину отак. І більше ягід. Я вже сама думаю, що то буде таке, що то буде. І, звичайно, оцей морозець, який я нарвала у болоті, там де ромашки, і він буде отак підтримувати ягідки і тяжкі головки соняшників. Отак ми їх. Це так. Ой. Це була колючка. І починає вже. Йо, куди її таку шикарну таку? Ну це ж просто. Ну все, я в захваті. Ну дивіться, як гарно! Соняшники і троянди. Я в шоці просто. Це я таке зробила. Ви таке бачили, соняшники і троянди.
Ягоди треба покласти в центр, щоб вони потім не вивалювалися з букета. Більше соняхів сюди. Ягід мало не буває. У мене тут троянди з ягідками, будуть розпускатися трояндочки ще. Оце таке наробила. Оце так я. У мене має бути сім соняхів. Так, ще треба ці приткнути. А, мабуть, у центр. Чи ні? Ось. Ні, треба щось червоне. Троянду. Щоб було і червоне, і морозець. Він, до речі, розпустився синеньким, але, але якщо він розпуститься синеньким, то нічого страшного. Оце так букет. Оце так букет. Ну все, я вже впевнено роблю його. Дивлюся, де що не вистачає. Вирівнюю голівку соняшника. Я ще таке не робила. Ви таке бачили? Оцю голівку сюди. Боже мій. Боже, боже. Більше ягід. Листочки обриваються. Обов'язково обірвіть всіх троянд колючки, бо домашня троянда і колючки – це ромашки. О, у нас який вітер. Вчора був дощ, а все ж таки я пішла на поле, бо так хотіла зробити цей букет. Ромашка зараз бокова, бо вони бувають, знаєте, перше розцвітають, а потім <clears throat> за ними вже такі. То я обриваю, де вже оцвітає квіточка, щоб все було свіженьке. Ну, як його краще? Як його розставити ці акценти? Сонях неслухняний, ми візьмемо його, підіпремо цією гілячкою. Все, і він уже гарно тут стоїть. Ой, ой, я думала, він буде більше. <laughs> Ой. Так. Так швидко зробила, так легко зробила, з легкістю. І беремо тепер золотарник. Обгортаємо його.
Ну, паралельно я чищу, щоб все було красивенько. Так. Ах. Ну, він ледь в руку тримається, так що він не такий маленький. Цей букет, я вам скажу. Не маленький він. Геть. Ой, мені так тебе не вистачало, тому що в мене десь соняшник був такий неслухняний. Зараз. Зв'язуємо червоною стрічкою. Я так відчуваємо в руці, де його зв'язати. Ух. <laughs> Видохнула. Щоб квітку не передавити. Пішло отак. Ой. Все, все, все нормально. Листочки обриваємо. Я фіксую на вузлик. Такий букет мощь просто. Ого. Ого. Давайте обрізати.
Мус. О! За... О, колючка, колючка, колючка. Взяти отак розправити. Ще щоб водички напився. Головки соняшників. Тут можна її отак опустити. Сюди. І підчекнути отак. Ну. Букет? <laughs> Боже, який букет. Дивіться, який букет. Дивіться, дивіться, який букет. Бачите, це троянди. Ось такі соняхи і багато калини. Я хотіла троянди такі червоні, щоб вони підкреслювали калину в букеті. Це ж воно ще все буде розквітати, розкриватися буде. Все отак порівняли. І ромашки. Боже, і ось соняхи, і все оце для вас. <laughs> Ну як вам букет соняхів з трояндами? Так чи ні? О, який він здоровий. Шикардос. Ну, шикардос. І ви хваліть, якщо вам подобається.